Ну от, друзі, сьогодні наш репортаж ми ведемо з узбережної смуги Каховського водосховища. От, бачите, вже скільки води немає. От, але Запорізький рибоохоронний патруль все одно продовжує виконувати свої професійні обов'язки. От, виїжджає, несе службу. Як бачите, зараз всі інспектора озброєні. От, розкажіть, будь ласка, представтесь, будь ласка, спочатку.
Головний державний інспектор Державного агентства меліорації та рибного господарства в Запорізькій області Ракус Олександр Олександрович.
Да, Олександр, розкажіть, будь ласка, нам, журналістам «Акценту», от чим ви зараз ще таким, ну, що входить в ваші обов'язки, крім того, що охорона там і відтворення водних живих ресурсів, зрозуміло, але зараз ми розуміємо, що зараз війна, от зовсім поруч, отут, от, щоб розуміли, п'ятнадцять кілометрів від нас от точаться бойові дії, тому що вибухи постійно. Що ви, скажіть, ще, якби, ну, які, може, цікаві моменти такі, і, може, може, хочете попередити глядачів, читачів, чого зараз треба дотримуватись, про що треба якби дбати разом нам усім?
Так. Дійсно, дивіться, під час патрулювання і в тому році, і в цьому році були виявлені небезпечні предмети, а саме це були там міни, були еф один гранати, були осколочні снаряди. В тому році викликалися і постійно викликаються, якщо такі предмети знаходяться, то постійно викликаються Де Ес Ен Ес, органи водної поліції, Національна поліція, також Національна поліція, рекомендується це і доводиться до служби Ес Бе У. Вот. Приїжджають на місце вибухотехніки, далі вони працюють з цими предметами.
Ну, то есть у вас, я так розумію, да, злагоджено зараз працює усе так, і ви і водна поліція, бо ми постійно бачимо також на водоймі, хлопці працюють, молодці.
Злагоджена дія, так, да, злагоджена дія, да, так. Так.
Ось нещодавно бачили ми в засобах масової інформації, що на Балабино була знешкоджена граната ер ге де п'ять, я може так, да?
Так, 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 да, да, це
От, ваші хлопці, я також, ми спостерігали, як знайшли якусь частину ракети, яку знешкоджували вибухотехніки просто на водоймі. От, скажіть, ну, ви взагалі, я так дивлюсь, молодці, тому що не розбігся Запорізький рибоохоронний патруль, всі залишились хлопці на місцях, і зараз ви, може, трохи для себе якісь нові речі освоюєте, тому що, ну, я впевнений, що не всі бачили якісь там міни, не всі бачили ці якісь там ракети, але що ви можете зараз населенню сказати, людям, от, якби пересічним громадянам, які читають, там, передивляються ці всі відео, Чого треба дотримуватись взагалі от зараз на водоймі? Що треба робити і як сповіщати кого, якщо щось знайшли?
Так, дійсно, якщо людина десь знаходиться на узбережжі водойми, е, ну, це може бути тепла пора року, е, десь там з дитиною може гуляти повздовж берега. Якщо він натрапляє на таку знахідку, то терміново не треба сповістити органи Національної поліції сто два, е, викликати. Е, Також е, я би хотів е, сказати, щоб люди не підходили, не чіпали, е, не прикасались до цього предмета, просто е, відгородити, якщо це буде в змозі людина сама самостійно зробити цю ділянку, викликати Національну поліцію, сповістити, де вона знаходиться, місце, де які водойма, де вона знаходиться, ця людина. І відповідні служби, я, вони будуть приймати рішення, вони там на місці зберуться і будуть або е, перевозити це небезпечне знаряддя, або буде утилізовуватися на місці.
Ну, тобто звернемось зараз до громадян, щоб вони самостійно, да, якось не наражали на небезпеку себе та оточуючих, не намагалися якось переносити ці якісь невідомі навіть, можемо так сказати, пристрої, тому що їх дуже різних багато, і це ми спостерігали і міни ЯРМки, які також були у нас, якби ми додамо це на фото, от, які також припливають сюди з боку окупаційних цих військ, це із Соскільок, із Маячки, із Дніпрорудного, там, де ці окупанти понавстановлювали всього цього різного, ну, сказати так, гівна, отак от я б сказав, уже просто, да. І воно все сюди буде приносити і приносить вітрами, тому що зараз будуть такі вітри, це південний, південно-західний, а Каховське водосховище сюди буде наносити усякого різного цього мотлоху. От, тому, друзі, не наражайте себе на небезпеку, не наражайте на небезпеку оточуючих, от, дотримуйтесь розпоряджень військових, от, а також телефонуйте на гарячу лінію сто два, і якщо бачите якісь порушення фактів браконьєрства, телефонуйте на гарячу лінію Запорізького рибоохоронного патруля. Ну от, друзі, ми вам показали і розказали, як зараз, в яких умовах працює Запорізький рибоохоронний патруль, водна поліція, ну і різні служби, структури, які охороняють нашу водойму Запоріжчини. І хочемо звернутися, дуже попросити усіх людей дотримуватись цього розпорядження військової адміністрації щодо заборони виходу м, маломірних е, засобів, плавзасобів на водойму. Чому? Тому що під нашим репортажем, під нашим відео ми зробимо посилання на ті моменти, коли Запорізький рибоохоронний патруль хлопці знаходили у водоймі частини від якихось там ракет. Ну, ми не розуміємо, що це таке, але викликали вибухотехніків. Це все підривалося просто на водоймі, того що ну, транспортувати це не можна було, знешкоджувати треба було просто на водоймі. О, також можете побачити там на нашому відео, як люди, рибаки знайшли частини якихось ракет. Це також повідомляються спеціальні служби Де Ес Ен Ес, а також поліція, от, і, і їх це все знешкоджують. Також, друзі, зараз дуже стала така нагальна проблема, і вона буде існувати. Окупанти дуже інтенсивно мінують узбережжя, а це ось можете побачити звідси, це ну, п'ятнадцять кілометрів, це починаючи, е, якщо взяти Велика Криниця, Василівка, Скільки, Маячка, Дніпрорудне, Златополь, Балки, Благовіщенка і аж до Енергодару. Що вони роблять? Вони мінують не тільки посадки, там поля, от, вони е, мінують берегову смугу, а також акваторію водойми. І, вод-, і мінують дуже небезпечними такими е, мінами, які називаються Є Р М, якорна річкова міна. Ці міни вони встановлюють, звісно, тому що бояться наших хлопців і правильно бояться. От, вони бояться висадки десанту нашого. Але ці міни, вони, щоб ви розуміли, обриває з якорів, от, тому що вони встановлюються на річках, озерах і водоймах інших, де глибина від метра до дванадцяти. От, і їх виносить на берегову смугу, і вже були такі випадки, що вже знаходили хлопці, інспектори, знаходили разом з громадськістю. Ну і, звісно, сповіщали про це відповідні служби, і ці міни знешкоджувались, тому що ця міна, також буде посилання, вам побачите, що це за міна, вона мінується один раз, і її якось припинити, її якби дію неможливо. Вона так, ну скажімо, таке от устройство в неї, що в неї є цукровий запобіжник, тобто сахарний, да, російською. Коли вона попадає в воду, коли мінують, то цей цукровий запобіжник, він розчиняється у воді, і вона взводиться у бойовий стан. Тобто її якось розмінувати, крім того, щоб підривати, ну, неможливо. І вона пливе по водоймі е, з заглибленням десять-тридцять сантиметрів. От, її не видно. І якщо людина е, якимсь чином потрапить на цю міну, тобто доторкнеться з нею з навантаженням е, Це п'ятсот-шістсот грам, тобто ця міна вибухає. Ну, а враховуючи, що в ній три кілограми вибухової реч- речовини, то це, ну, достатньо потужна така штука, що може принести якби горе і тим людям, що самі виїхали на водойму, і тим людям, яких вони з собою взяли. Тому дуже-дуже велике прохання до усіх. Не наражайте на небезпеку себе, а також оточуючих. Ну так, друзі, сьогодні відбувся такий рейд разом з рибоохоронним патрулем. Завдяки, дякую, патрульним, ось керівництву рибпатруля. Представтесь, будь ласка.
Заступник начальника рибоохоронного патруля у Запорізькій області Євсеєв Дмитро Жоржович.
Дмитро Жоржович, що сьогодні наші журналісти «Акцента» були разом з вашими хлопцями у рейді. Хлопці дуже багато цікавих речей показали, от, як вони в такий складний час військовий от, виконують свої обов'язки. І також розказали, що скільки зараз небезпеки існує на водоймі, ну, під час якби військового стану, і враховуючи те, що там, де ми були, от п'ятнадцять кілометрів від нас точаться бої. От, і дуже все гучно взривається. Розкажіть, будь ласка, як ви оцінюєте роботу свого підрозділу, як хлопці, що можна про них якби сказати, ну, як вони справляються, якби.
Дивіться, <clears throat> з початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації на територію України було окуповано е, значну частину Запорізької області, в тому е, рахунку і Каховського водосховища. Е, е, но не було припинено ні промислове рибальство, ні любительське рибальство. І тому е, кожен день на водоймі знаходилось від десяти до е, сімдесяти човнів промисловиків та е, любителей е, спортивного любительського риби- рибальства. Тому е, під е, виглядом е, рибалок на територію міста Запоріжжя та Запорізької області було прони- могло бути здійснено проникнення ворожого десанту чи груп Д Р Г е, Російської Федерації. Тому військовою адміністрацією Запорізької області було прийнято рішення створити спільні е, групи патрулів е, із співробітників рибоохоронного патруля Запорізької області та е, співробітників Національної поліції. Е, Що й було з- зроблено? Е, Були розроблені графіки чергувань цілодобових та Канали сповіщення і спілкування між військовими і відповідними структурами. Тому сім місяців співробітники рибоохоронного патруля займалися спільним патрулюванням з робітниками Національної поліції Запорізької області. Зі зброєю, все як
Ну да, ми як журналісти, ви нас неодноразово запрошували. Я пам'ятаю, як у квітні ваші хлопці також разом з водною поліцією затримали браконьєрів. Це двадцять восьмого або двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року було. Да, і притягли сюди човен, а це були з тимчасово окупованих територій якісь рибалки, які, ну, по-перше, що вони порушували закон, ловили рибу під час нересту, а серед них і, ви правильно говорите, що могли бути і якісь і диверсанти також. От, ну, дякуємо вам, така чітка взаємодія, бо ми спостерігаємо, що ваші хлопці також і знаходили вибухові пристрої, от, які також потім спільно з Де Ес Ен Ес там і різними спецслужбами вони знешкоджувались, тобто вони могли принести багато біди і нашим людям, і відпочивальникам, хоч і зараз і заборона, але ви ж розумієте, що люди можуть виходити там якось там правдами, неправдами, лізти на воду, нехтувати якби цією забороною. От. Тому, ну, у вас зараз ви злагоджено ви працюєте, так, з усіма цими підрозділами.
Як я вже <clears throat> казав, перше десь півроку було дійсно велика загроза проникнення на нашу територію ворожого десанту. Ну, потім в зв'язку з оперативними діями нашого командування ця загроза значно знизилася. Тому виникла за ці півроку інша загроза життю громадян – це постійні обстріли інтенсивні, так як територія Запорізької області – це територія активних бойових дій, визначена державою. Тому за ці півроку сюди, сюди поприлітало багата кількість боєприпасів, і деяка кількість з них не розірвалася. От, і вони знаходяться під водою в прибережно-захисних смугах плавневої зони, багато їх. Тому потрапляння Потрапляння їх в кригу можливо було, коли були морози, коли з, різко спала вода, ця крига вітрами могла дрейфувати в межі міста Запоріжжя, потім станула, і ці боєприпаси могли потрапити у водойму там, де вони практично по міркуванням громадян не можуть знаходитись. Тому ми проводимо бесіди з риболовими любителями в тому ракурсі, що вони не повинні знаходитись в деяких міста, місцях, де вони питаються здійснювати любительське рибальство. Тому що є загроза зачепу таких боєприпасів, деякі з них дуже чутливі до вибуху. І можуть призвести до вибуху, зачепять гачком чи блешнею, і все, і пострадають не тільки вони, а люди, які поруч знаходяться з ними. Тому ми звертаємося до громадян, щоб вони з порозумінням відносились до наших попереджень, до попереджень Де Ес Ен Ес і поліції.
Наше дело. Готово. Давай. Вогонь. Хорошо отплыли так. Чуть-чуть в сторону. Шлеп, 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 шлеп. Отбой. То, что хотели, то и добились.